Всім привіт, з вами Перлинка T V. І сьогодні виходить ще одне моє відео. Ось так. Я хочу сьогодні познайомитися з ще одним мешканцем е, тваринок, <laughs> який живе зі мною. Це відео мало вийти ще вчора, я не знімала, але я знімала одну камеру з паузою, а цю буду знімати без паузи, тому це відео сто відсотків вийде, бо там все легко, воно зразу зберігає і так далі. А там я на одному тому складувала то відео, обрізала, і не було пам'яті, воно зберегло, потім воно зникло десь, і так навіть два рази. Одне відео було, як я йому прибираю. Я після вчора прибирала хомячка, ось, не видно, правда? Він же там накакав маленькими своїми какашечками, але я йому все-таки прибирала. І друге відео про те, що я гарно все робила, там навіть вставляла фотографію моєї нової тваринки. О, ви вже могли бачити, там кліточка стоїть. Давайте відсуну трохи, щоб ви не догадувалися, що це таке. Хоча ви догадаєтеся, адже ця тваринка зараз буде стояти на заставці мого відео. Ось так, давайте почнемо. Хочу спочатку подивитися на перлинчине очко, як воно там поживає. Вона ще не спить, нас не чує. Ей, перлинка. Перлинка, виходь. Ну, ясно, вона спить. Треба її самі будити. А, вже хтось так гарно. А, милота яка! Дивіться, тіпочка маленька вилізла. В неї, бачите, вже з очком все добре. Там вже майже все зійшло. То перше було таке страшне якесь. А-а-а. Давай, перлиночка. Ой, яка маленька, гарна, спить собі. Не будемо для неї мішати, хоча вона зараз вже розбуджена, значить вона зараз має скоро, ой, вилізти. Але зараз я вам покажу свою ще одну тваринку. Так. Це попугайчик! Уху! Попугайчик Петя, хвилястий попугайчик. Він вже дуже сильно старий, йому вже дев'ять років. Його мені подарували, коли мені було всього лише три роки. Ось так. Він собі в кліточці такий великий, порівняно як з хомячковий. <laughs> Да. <gasps> Ви бачили? Забула закрити, він хоча б не втік? Ні. Таке раз було, потім за шафу заліз. Так. Ось такий попугайчик, він такий лякливий, капець. Ей, ти. Ось такий. І він тут вже в такій кліточці. Але зараз літо, і тому він там на балконі. Підвішений на трос. Отут. Живе собі. Гойдається. О, перлинка вже стала. І починає гризти клітку. Овес лишила, а все решта виїла. Капець, треба їй зараз знову сипати корм. Ну все, це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Всім па-па, до нових відео!